Мені видно. Мама, дивіться, дим, тут пожар йде. Зараз я перейду через дорогу і покажу краще.
Ой-ой-ой-ой-ой, куди буде?
Мама!
Щас.
Мама! Дивись, я зараз перейду дорогу.
Переходимо.
Це хто такий пожар зробив?
Слушайте.
Може, це просто.
Не може бути. То чого, Каріна, тоді стріляли камнями туди?
Ну да.
Не просто так, якщо б це було якесь.
Дівчата, ще 3 минути пройшло, представ, що зараз ще через 3 минути буде.
Це типа навчання, поняла? Вони б не стріляли камнями. Переходимо, дівчатки. Бо вони б не стріляли камнями.
То що це навчання, типу, як спасати людину від вогня?
Ні, такого не може бути. То я ж кажу, якщо б це було навчання, то не кидали б камні.
Да, якщо це не пожар. І б закрили, навірно, вікно. А вони. А чого іменно в цьому?
О, пожарка!
Пожарка!
Я ж казала!
Ми знали, що це.
Знали! Їх зараз спасуть. Є, спасли людей від пожара. О, що ти?
Пішли подивимося, як вони будуть. Так. Дивись, і всі фотки знімають. Тікай.
А, це папа ж позвонив, мама ті папі сказав, що позвонив.
А, це папа ти позвонив?
Навірно.
Вон пожарка заїхала. Давай, нам зараз буде видно, як будуть тушити.
Да, вода звідти буде плити.
Каріна, це не
Міліція!
Я знаю, що вона міліція ще приїхала.
Де?
Приїжджала.
42 минути. Давайте засікайте хтось время. За 6 hvylyn. Ну ні, це ж не.
А воно скільки загоріло?
А ми не знаємо, ми ж прийшли.
Вже прийшло
Нам вже шість.
Зараз приїхала пожарка.
Вон пожарка.
Вон та пожарка.
Бігом туші. Буде все видно, я перший раз
Це здання згорить скоро.
Я теж перший раз.
О, давайте завтра Лесі Анатоліївні покажемо.
Дівчатки, а якщо б ми визвали б? Ну це нам лучше і не визивати, бо вдруг це, знаєте, чи щось ложне і.
Да, ми ж не знаємо.
Да.
Визвемо ще, а вдруг других людей буде ще серйозно.
Папа, спасибо большое.
Тушать?
Зараз шланги достають, навірно.
Зараз шланги доставати. Жалко, що тут не видно, правда? Нормально.
Це пожар.
Ми будемо бачити шланг через ці дирки.
Я як знала, що сьогодні треба.
Ти знімайся, лестниця!
Що сьогодні ще?
Я як знала, що сьогодні треба фотик взяти. Я його хотіла взяти, але мама сказала, нічого не буде такого серйозного, не бери. А так знаєш, як воно зараз круто облизило все, Каріна.
А. А зараз представте новості, їдуть до нас брати інтерв'ю.
Ти знімаєш відео? Лестниця!
Так.
Не кричи, не кричи, тихо. І всі.
Ой, давайте!
Там он лестница.
Дядько думає, що це ми його знімаємо.
Буде 6 хвилин! Ну, конечно, пройшло, Настя, вже інші комнати стопудов загорілися.
Ні.
Ні, загоріла тільки ця.
Доми мають строїти так, щоб другі комнати не загоралися.
Ну, то а як цей пожар прийшло, я сама не знаю.
Девочки, давайте перейдемо дорогу і в ту. Девочки, давайте перейдемо дорогу і в ту дирку вот так просунемо телефон, і буде хорошо видно.
Каріна або дядя Ліза. Або
Вон дядя лізе. Та я ж кажу, пішли отак просунемо.
Вони провіряють, чи немає людей в цьому залі. Вони провіряють.
Пішли, перебігаємо.
Так.
Вже, мабуть, багато людей цим закупами
померли. Ти померли, успокойся.
А звідки ти знаєш, скільки ми? А звідки ти знаєш, скільки вони там?
Знімай мене!
Давай, Настя, Настя, і скинеш мені потім.